Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас трошечки незвичний формат, тому що ми затронемо тему простих автомобілів для народу і затронемо General Motors. Знайомтесь, CHEVROLET CRUZE. І я думаю, що тут буде про що розповісти, тому що це General Motors, і я, як людина, яка взагалі е, не має якоїсь обраної марки, знаю, що таке General Motors. І я сподіваюся, ви також дізнаєтесь щось із цього відео. Тому е, запасайтесь чимось смачненьким, заварюйте собі чай, каву, чи, ну, в принципі, неважливо, що ви п'єте, сідайте, і я думаю, буде цікаво. CHEVROLET CRUZE. Поїхали. Що ж, друзі, саме час розповісти вам історію побудови цього автомобілю. Давайте я почну з того, що у Chevrolet є такий автомобіль, який називається Chevrolet Lacetti. І а, Cruze це являється логічним продовжувачем цієї лінії, просто і практично. І ця вся історія з Крузом почалася ще в якихось там дев'яносто дев'ятому році, якщо мене не змінює пам'ять, чи в двохтисячних. Тоді був ще спільний ам, експеримент, я назву це так, General Motors і Suzuki. Вони випускали Cruze під назвою ам, Suzuki Ignis. Виглядала ця штука десь приблизно типу отак. Але яка була фішка, що після того, як вони цей експеримент закінчили, якраз там уже і лачетка так якби погибає, треба би освіжитися, зробити трошечки сучасніше. І от вони взяли за основу платформу General Motors Delta два, на якій побудований був OPEL Astra G, і впихнули це все на кузов і назвали це все Chevrolet Cruze. Загально, в принципі, виглядає вона непогано, якщо так казати. Але фішка ще була в тому, що в дванадцятому році з'являється універсал, і універсал цей дійсно підтверджує свою універсальність, тому що там багажний відділ по замовчуванню був п'ятсот літрів, а якщо тобі потрібно було все ж таки збільшити цей об'єм, то ти просто складав задній ряд, і в тебе там добротних півтора куба. І це круто. Поговоримо про кузов. Автомобіль десятого року, і як більшості автомобілів концерна General Motors, в тому числі дешевих таких бюджетних Chevrolet, тому що Cruze можна, в принципі, туди віднести, тому що це продовження Lacetti, а, то я хочу сказати те, що кузов іде, кузов виходить з чату.
Якщо ви поняли, про що я вам кажу, тому що все починається. Пороги, арки, кромки дверей, все нещадно гніє і вік цього не терпить. Тому що, що правильно, нам потрібна дешева машина, як General Motors каже вічно, потрібна дешева, простенька на кожен день, щоб просто їздити і все. І тут, в принципі, цю функцію вона виконує, правда, є декілька моментів про техніку, я про це вам пізніше розкажу. Але все ж таки кузов трошечки з часом помирає, а вже враховуючи наші зими і те, як все нещадно сиплють солями, то, звісно, це ще прискорює цей процес регенерації металу до стану оксидів. І все далі вже, ви розумієте, стандартна тема. Запінить пороги, підварить, а там кожен робить то так, як він може це робити. Але загалом, якщо ми вище піднімемося, то там капот, двері, чуть-чуть вище оцієї ватерлінії порогів, то в принципі там ще більш-менш все дуже добре навіть на ці роки, там, враховуючи, що автомобілю вже там тринадцять-чотирнадцять років, там в залежності від того, якого авто, року автомобіль випустився. Підводячи такий загальний висновок, кузова — це не, не краща сторона цих автомобілів. Е, може, все ж таки щось краще з технікою? Да? Давайте сразу туди і направимося. І дивіться, ми йдемо, відчиняємо капот. І зараз поговоримо про техніку. джі ем. Просто класніший концерн. Мотори в цьому автомобілі ми можемо зустріти ще в автомобілях марки Opel. Любимі молнії. Для тих, хто сталкувався з молніями, він знає, що це таке. І давайте поговоримо про лінійки моторів, тому що з Круза вони додали мотор один і чотири і додали сюди один і сім дизель. Якщо ми розмовляємо про мотори ще дизельні, у них були ще двохлітрові, був один і шість, і далі йдемо по бензинкам, це один і шість, один і вісім. І загальні їхні проблеми які? Тому що це General Motors, давайте так. Із проблем це клапан Е Г Р, який потрібно чистити. Вони всі на ремені в більшості своєму йдуть. А, але є проблема, коли ти поміняв ремінь, від'їздив ще десь п'ятдесят тисяч кілометрів, і тобі, в принципі, вже новий ремінь не потрібний, тому що ти стаєш на капіталку. Тому що тут у нас знаходиться один і шість, який вже відкапіталений десь на пробігу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят, десь так. Тому що точно вже ніхто не пам'ятає, машинка їздить щодня, і потрібен мотор, і потрібні колеса, щоб рухатись по місту, вирішувати важливе питання. А, тому е, проблема в них така. Почистить Е Г Р, деякі його навіть відшивають, там ставлять мембрану на сапуни, на картерні гази. Коротше, це всі оці Opel рухи, про які я не хочу навіть углублятися, але загалом по технічці вони класні, вони надійні, вони ресурсні. Ну, відходжують там в середньому двісті п'ятдесят — триста, там в залежності від того, як ви підійдете до його обслуговування. А що стосовно дизелів, я навіть не знаю. Все ж таки, я би більше склоняв Схиляв би вибір в сторону все ж таки бензинок. один і чотири взагалі не потрібно дивитися, тому що він буде десь дуже швидко помирати, тому що це ще й на турбінки один і чотири. А тут все ж таки Атмо один і шість, тут добре ще залітає газик, і ви, в принципі, далі з цим якось живете, себе почуваєте добре, їздите до того моменту, коли просто він не крякне і ви не ставите, станете на капіталку. От, в принципі, вся історія. Але при тому, що якщо ти стаєш на капіталку, ну наче все ж таки джі ем, там, в принципі, запчасті є, розборки є, але проблема в тому, що коли ти його капіталиш, у тебе є куча маленьких дрібничок типу датчиків, які люблять тут обламуватися. І там десь триста гривень, там чотириста гривень на датчику, і так ти вже напливає там із сервісу от такий листочок різних датчиків, заказ нарядів по роботі, і ти набігає непогана така кругленька сума. Не дивлячись на те, що наче це Chevrolet і це автомобілі для народу, але все ж таки вони в плані капіталки, звісно, коштують як будь-який другий автомобіль в плані капіталки. Це, в принципі, логічно. По моторам, наче, в принципі, все. Що стосовно коробок. Коробка тут могла бути механіка, як в нашому випадку, і міг бути автомат, який ставився ще в свою, в свою чергу на Opel Astra G. А, відповідно, всі корені оцієї опельовської платформи, про яку я вам розповідав в началі, дають дуже сильно про себе знати, і загальні проблеми, в принципі, багато хто знає. Якщо я щось раптом не так сказав, або а, якісь моменти я не уточнив конкретно, то на майбутнє, будь ласка, конструктивно в коментарі. А, я навіть, якщо буде класний конструктивний коментар, я його закріплю для того, щоб хтось, хто в майбутньому дивився ці автомобілі, і власники могли підтягнутися і такі написати, а дивися, що там, звертаю увагу на то. А, тому що загальна картина, вона є загальною картиною. Я не наїздив на ньому двісті тисяч, нічого точно не скажу, але це джі ем, це Opel, і він потребує трошечки все ж таки час від часу до нього уваги. А так, загалом все. Тепер давайте поговоримо про багажне відділення, тому що все ж таки ми плануємо його якось використовувати, тому що це звичайний седан на повсякдне. Поговоримо тепер про задню частину. Тут мені подобається який момент, що е, задні ліхтарі дуже схожі на ті, що ми бачили в Civic сьомого покоління. Трошечки ці риси проглядаються і виглядається з точки зору дизайну ще непогано. І далі доходимо е, до багажного відділення. А відкрити з кнопки у нас традиційним способом не вийде. Це фішка, видно, джі ем. Вони дуже люблять, щоб люди отак е, не шукали кнопок, а йшли в салон, натискали кнопку, або у тебе кнопка на брелку. Натиснули. Потрапляємо в багажне відділення. Типовий багажник седану. Що стосується по багажному відділенню, дивіться, є такі бокові невеличкі вставки, можна, в принципі, отут було б зробити перегородочку на резиночки, щоб це якось фіксувалося, тому що якщо ти тут якийсь дріб'язок положиш, він буде літати по всьому оцьому. А далі, глибина цього багажнику, вона дуже-дуже непогана. Тобто, дивіться, я ставлю ногу і в мене ще там трошечки залишається. І це круто, навіть я думаю, що я ось так от туди не долізу. Це дуже класний місткий багажник. А далі, ну, зрозуміло, традиційна внизу перегородочка, тобто ти можеш навіть відкинути заднє сидіння, так, в тебе буде Близько до, до рівного полу, якщо тобі потрібно возити щось довге, не габаритне. Тому це добре. Під ковром у нас знаходиться, знаходиться газовий балон, могла би бути повноцінна запаска, це було б набагато круче, набагато цікавіше. Але, в принципі, враховуючи те, що це один і шість на газіку, який, я думаю, вже давно себе окупив, враховуючи, скільки на ньому пробігу, то це, в принципі, приємлемо. А, та й загалом все. Тобто покупочки ти положиш свої. Просто питання в тому, в якому комфорті вони будуть доїжджати і чи не буде їх розкидувати по всьому багажнику, це вже інше питання. Не габарит теоретично також можна положити, коли ми складуємо задній ряд. Тому це типова штука, яку ми бачимо в більшості седанів, тому тут нема чому дивуватися, якихось фішок тут ви не знайдете, навіть немає якогось там прикурювача. Тому давайте ще розповім про задній ряд і комфорт заднього пасажиру. Тут сильно я не хочу якось загострювати увагу, тому що сидіння є, можна і сість. В принципі, на цьому все. Посередині же із комфорту, то що може бути для задніх пасажирів, якщо ви їдете в трьох, три пасажира і водій, є підлокотничок. Він такий, знаєте, дитячий, тому що я кладу свою руку, зараз буде окремим кадром, і ну, зрозуміло, що я якраз своєю, своїм ліктем е, ставлюся в підстаканник. Тобто комфорт і General Motors, мені здається, це речі несумісні з життям, як і, в принципі, люди, які будуть їхати на довгій відстані тут, тому що ось там плюс-мінус мого зросту, я вже можу водієві передавати привіт і сказати, е, куди ти так довго нас везеш, у мене вже все затекло, мені незручно. Коротше, задній ряд, маршрутка стайлу be like, як то кажуть. Із плюсів, що ми можемо тут бачити, так, у нас є стеклопідіймачі, вони навіть з доводчиком. Це непогано, але доводчик лише вниз, це плюс. А, є кармашик, є прикурювач дванадцять вольт. А, так, і загалом по місту окей. А, в таксі, якщо така машина раптом до вас приїде, теж їхати можна. А на рахунок все ж таки середніх або дальніх дистанцій, там вище двохсот кілометрів, отут уже виникають питання, наскільки комфортно. Тому все ж таки я хочу швидше перебратися на місце водія і розповісти, які відчуття за кермом. Тому я, тому що я думаю, що цей автомобіль це чисто для водія і правого пасажира. Задній ряд це лише якась така умовність для того, щоб все ж таки когось можна було повезти.
І далі ми рухаємося по місту. Що мене оточує? Ви знаєте, не, не кожний автомобіль ти похвалиш за те, як зроблена ця вся центральна консоль, все винесено на водія, це приємно. На дорозі вона стоїть звичайно. Тобто будь-який седан Б-класу буде їхати приблизно так само. Із позитивного у нас є уже магнітола з цвітним дисплеєм, не сенсорна, а ні сенсорна, також на резистивному екрані. Всередину винесена кнопка навігації, яка, я так розумію, не працює, потрібно карту до цього докупати, тому телефон на, на тримачу і все окей. Е, є сі ді-чейнджер для цих років, в принципі, окей, АУКС, радіо. Ну, загалом типова така стара а, динозаврова магнітола, яка, до речі, ще непогано показує і з гарною якістю дисплея. Це також рідкість. Нижче спускаємося вже до блоку клімату. Кнопка аварійки отут от захована. Це трошечки не сильно інтуїтивно зрозуміло. Ну, зрозуміло, як мені, коли я перший раз сів, то не зрозуміло. Я думаю, з часом ти до цього звикаєш. Кнопки керування центральним замком і далі блок клімату. Клімат воно звичайний, однозонний, з рециркуляцією, з кондиціонером, з підігрівом заднього скла. Та й загалом окей. І далі рухаємося сюди. Тут у нас є навіть м, такий мультируль на мінімалках. У нас є права секція, на якій ми можемо керувати нашою мультимедією. Тобто змінювати гучність, змінювати натисканням, що, що куди ми виводимо, там ді ві ді, ті ві, те ве, радіо, мультимедіа, iPod, окей. І звук. Тобто все так мінімально, мінімалістично, але при цьому а, немає нічого зайвого. Тобто потрібно різко звук вимкнути, ти звук вимикаєш. А, потрібно додати, ти додаєш. Тобто тут все на кермі, все вивірено, ну, з ергономікою працювало однозначно. Далі традиційно у нас є а, кнопки керування поворотниками, світлом. Це все винесено в таку єдину цільну цільний панель. А що за кнопка меню, ти мені скажи?
Ресторана.
Ось. О.
Це скидання ніби цих помилок, чи що там. Ти, е, коли помилка вискакує, ти про неї читаєш.
А, я поняв.
Ніби щось такого було, да.
Поняв, поняв. Ну і далі спробуємо ще подивитися, що у нас по регулюванням. О, так непогано. Дивіться, для такого автомобіля є регулювання, воно, правда, вверх-вниз і на себе. Тобто можна отак от собі виставити, відкинути заднє сидіння і їхати. Прикол який? Що оце регулювання показує той факт, що тут свободу має лише водій і пасажир, який знаходиться справа. Тому що, наприклад, їдеш ти на дальняк, ти береш, задвигаєш себе туди назад, відкидаєш собі спинку, щоб тобі так полукомфортно було. І все, задній пасажир ззаду буде, буде просто помирати за тобою, тому що це незручно буде йому там свої коліна ставити. Тобто, якщо тобі потрібно, ти взяв механічні ці всі регулювання, отак от під'їхав, віддавив в себе руль, і тоді ззаду пасажиру буде комфортно. Якщо ж я Отак от налаштуюсь на дальню якусь поїздку, мені буде в кайф, я готовий подолати ці кілометри. А от на рахунок того заднього пасажиру, це вже будуть якісь питання з'являтися. А, по, по, як по висновкам, таким загальним за кермом, я скажу те, що вона веде себе типово для будь-якого автомобіля Б-класу. Тому що у нас Б-класу було багато на нашому каналі, тому приблизні повадки, те, як вона їде, те, як вона відчувається, це все дуже і дуже схоже. І кого цікавить питання по ходовій частині, ззаді стандартно йде балка, спереду дуже класний варіант, це Макферсон, класика, яка не старіє. Тут ніяких тобі багатоважільок, ніяких оцих тисячі один салінблок, все дуже просто і практично. От, от я думаю, це дві речі, які дуже класно характеризують цей автомобіль. І підводячи підсумки по Chevrolet Cruze, на мій погляд, у General Motors могла би вийти дуже класна, бодра така купешка, але вийшов все ж таки седан в користь цієї практичності на кожен день, щоб було зручненько, щоб у тебе ці чотири двері і все таке. Седанчик сам по собі непоганий, але в основному все ж таки таке для водія краще, більше комфортно і для пасажирів. Але якщо ти рухаєшся в, зам... в міському звичайному русі повсякденному, то цього тобі на задньому ряду буде вистачати. Якщо ж все ж таки ти їдеш на дальняк, звичайно ж потрібно знайти якесь компромісне рішення по відношенню положення водія і задніх пасажирів. І загалом, на що потрібно звертати увагу, якщо ви вирішили передивитися в сторону Chevrolet Cruze? Які моменти? Дивитися обов'язково на лакофарбоване покриття. Зрозуміло, що це не свіжий автомобіль, якому вже за десять років, але все ж таки дивитися, щоб він був більш-менш живий, в випадку, де потрібно там трошечки приложити рук, їх, звичайно ж, прикласти, і дивитися, звертати увагу на те, в якому технічному стані знаходиться двигун, тому що ми знаємо, що вони не є дуже надійними і мають ряд своїх якихось недоліків і болячок, тому що це мотори Opel, а, які, які не всі люблять, не всі хочуть обслуговувати, і не все можна обслуговувати з мінімальними капіталовкладеннями. Тому, друзі, я хочу вам побажати щастя, здоров'я, удачі і дякую, що ви дивилися це цікаве, я сподіваюся, для вас відео. До зустрічі!